За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, патологія рогівки входить до трійки основних чинників втрати зору, частка якої становить від 6 до 39%, наслідками якої є сліпота, слабобачення і інвалідність. У багатьох випадках захворювання рогівки потребують оперативного лікування кератопластики. У зв'язку із труднощами. У придбанні донорського алогенного трансплантаційного матеріалу ми вирішили застосувати ксену імплантацію рогівки свині. Мета нашого дослідження провести аналіз перших результатів застосування ксеноімплантації імплантації рогівки свині при ерозіях і виразках рогівок різної етіології. Досвід на проведення клінічних випробувань отримано 04.06.2010 року. Будь ласка, слідуючий стадію. Ми опробували чотири, чотири види ксенноконсервування рогівки свині. Перше це було просто кріоконсервування при температурі рідкого азоту, друге це було просто ліофілізація рогівки, третє це було кріоконсервування із кріопротектором, і четверте кріоконсервування з кріопротектором і ліофілізацією. З допомогою цих методів ми провели морфологічне дослідження цих рогівок. На даному слайді представлена криоконсервована ксянорогівка з кріопротектором і криоконсервована ліофілізована ксянорогівка з кріопротектором. Будь ласка, скажімоте. Резюме цього слайду видно, що криоконсервування рогівок свині з кріопротекторами, а також і послідуюча ліофілізація. Зберігає оптимальну структурну реалізацію кератоксеноімплантат. Після отриманих цих даних, будь ласка, слідчі, нами, ми провели експерименти на тваринах. На 10 очах свиней ми провели інтерламілярну кератопластику даними кератоімплантантами. Ми бачимо око у свині на перший день після операції і те саме око через 6 місяців після операції. Перший день воно подразнене. Видно діаметром 6 міліметрів імплантат. Через шість місяців імплантат в значній мірі розмоктався, око спокійне зір у тварини. Слідуючий слайд, будь ласка. Аналогічні операції ми провели на 20 очах кролів. Ми бачимо око кроля перший день після операції. подразнене в центрі видно кератоксеноімплантат. імплантат. І через шість місяців після цього кератоксеноімплантат імплантат і Око спокійня. Після отримання, дозволу, будь ласка, слідуючи, слайд. Після отримання дозволу на клінічну апробацію нами було прооперовано 10 хворих з тотальним вирискуванням рогівки опікової етіології і 5 хворих із виразкою рогівки іншої етіології. Будь ласка, слідуючий слайд. Оцінка результатів. Ми бачимо до операції окохворого, де перфорація рогівки після бактеріальної виразки. Тривалий час лікувався вдома, поступив очне відділення, де було йому проведено оперативне втручання. Дефект рогівки був 2 на 1 мм, закритий частинкою кератоксяного імплантату, і вся рогівка була покрита імплантатом. Ми бачимо око в перші дні після операції. І бачимо око через три місці після операції. Кератоксанний імплантат розмоктався повністю. Ми бачимо, там, де був дефект, утворився рубець рогівки, око спокійне і решта рогівки абсолютно прозорі. Будь ласка, слідуючий слайд. Хворі бачимо в центрі: Перфорація рогівки після бактеріальної виразки. Була зроблена аналогічна операція. Дефект закритий кусочком імплантату і повністю рогівка покрита імплантатом. Ми бачимо першу добу після операції. Через місяць око в стадії розмоктування імплантату і бачимо, через 4 місяці кератоксено імплантат розсмоктався повністю. На місці перфорації утворилася рубець рогівки. Будь ласка, слідуючий слайд. Хворий е, через три тижні після тяжкого хімічного опіку поступив у відділення, е, тотальна виразка, стончення рогівки, циркулярні грануляції конюктиви склери. Ми бачимо після лікувальної ксенорогівкою з скаймує склери це е, стан ока на операційному столі після фіксації трансплантата. Будь ласка, далі. Цей самий хворий уже через місяць після лікувальної кератопластики, ксенорогівкою. І бачимо те ж саме око. Через 6 місяців після операції трансплантат розмоктався, поверхня рогівки епітелізована, дифузне помутнення рогівки. Будь ласка, слід висновки. Сьогодні при використанні ліофелізованих у хворих з травматичними та запальною етіологією виразками рогівки у 100% випадків призводили до повної епітелізації дефектів. При виразках рогівки опікової тіології заживлення притікало з більш вираженою запальною реакцією та завершилось в більш пізні терміни. Перші результати застосування сценоімплантатів рогівок свині, виготовлені по розробленій нами технології, їх консервування і зберігання, свідчать доцільність проведення подальших клінічних випробувань та можливу перспективу їх застосування широкій офтальмологічній практиці. Хочу додати, що на сьогоднішній день, у грудні місяці, ми отримали дозвіл уже на широке клінічне застосування даних кератоксено імплантатів, але все рівно ми продовжуємо далі випробування цього кератоксено імплантату. Дякую за увагу.